Друзі, підписники мого каналу, я б хотів вам розказати трошки про свій сад, який в мене є, про які дерева, е, сорти, які в мене є, і трошки розказати про обрізку. Е, Буду старатися коротко, не буду затягувати це відео, щоб було більш змістовно і коротко. Е, Скажу головне. В мене посаджений сад у дві тисячі сімнадцятому році, основна маса дерев — це біля двохсот дерев. Є трошечки пару дерев старіших, ну, є пару дерев молодших. Дана висота їх на сьогоднішній день, це весна двадцять четвертого року, вони десь приблизно три з половиною, три з половиною метри, приблизно, може трошки більше, трошки менше, так приблизно. Ну, основ три з половиною метри. Сорта, які тут є, це все, всі сучасні сорта. Практично всі вони більш-менш імунні, деякі є взагалі імунні і дуже добре справляються з хворобами. Щоб можна сказати, що взагалі вони не хворіють на різні, різні там хвороби, такі як парша, монільоз і того подібне. Тобто на, в осінь, коли ви збираєте яблучка, вони є ідеальні, як будто би прямо з магазина. Тобто ви не кропите їх ніякими хімпрепаратами, нічого, і вони виглядають гарно самі по собі, за того, що вони є імунні. Ну, це потім вам про, про це. Спочатку я вам скажу про обрізку, як я обрізаю. <clears throat> Е, Коли я їх посадив е, осінню дві тисячі сімнадцятого року, навесні вже дві тисячі, е, на, навесні дві тисячі вісімнадцятого року я їх зразу обрізав, е, вершки їх пообрізав. Тобто вони були, довжина їх була там метр двадцять, зразу вони з питомника були метр двадцять, там деякі там метр тридцять, і я їх всі обрізав на, е, на висоту там вісімдесят сантиметрів. І не давав боков, першим, перший рік не давав боковим гілкам, які йшли під прямим кутом до гори, я їм не давав рости, я їх обрізав. Потім з помощью прищепок, з помощью грузиків я сформував перші гілля, які мені вже почали приносити плоди вже на третій і на четвертий рік. Ось вам показую, як вони в мене сформовані. Це називається формувалка приблизно це. Я не кажу, що це іменно так, але це називається стройне веретено. Тобто дерево має один центральний провідник і, і обростаюче гілля, яке, яке постійно вирізається. Тобто гілля, яке має там чотири роки, п'ять років, вони є, вирізаються. І вирізаються на, на ось такий пеньочок. Ось, е, називається югославський е, пеньочок. Е, ось, ось ви бачите, ось так називається югославська обрізка.
Тобто ми вирізаємо, коли вона вже отплодоносила гілка, тобто вже е, вона зародилася, так сказати, бруньки виросли, потім плоди були, і вона вже своє, як би сказати, свою функцію виконала та гілка, і я її обрізаю, і потім е, влітом, е, осінню, тобто весною робиться обрізка, і потім е, на слідуючий рік навесні е, гілка обов'язково вистрелить ново звідти, з, з того пеньочка, якого ви обрізали. Ось ми бачимо, ось, ось вистрелила гілочка, ви бачите. Ось, ось тут було обрізане, і вона вистрелила нова. Так ось так само тут. Вона гілочка отплодоносила і потім вистрелила нова, після того, як я обрізав. Ось. Ось так. Стараємося е, максимально обрізати. Не дозволяємо, щоб на дереві були е, вітки гілля е, більше, ніж чотирьохрічне. Робимо циркулічну обрі- обрізку, формуємо, щоб завжди була молода деревина. Тому що на молодій деревині формуються е, е, бруньки, з яких потім буде цвіт і е, буде е, гілка ця плодоносити. Ось ми бачимо, ось, ось так, наприклад, ось молода гілочка, ось вона виросла. І ось ми бачимо бруньки, ось. І тут воно зацвіте, воно зацвіте, і тут на цій гілочці будуть яблучка. Ось так. Все стараються, стараюся, щоб був тільки один центральний провідник, тобто один, один, один стовбур. І на стовбурі обростаюча деревина, яку ми циклічно обрізаємо, тобто постійно кожного року вирізаємо старе, а нове наростає. Ось так ми бачимо. Е, підщепа, тобто та, е, е, та дерев, ну, корінева система, яка, яку я собі вибрав, це п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, це радянська розробка п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Є сучасні або, так сказати, європейські. Це там е, є така, як сто шоста підщепа, сто дев'ята, напевно, там сто двадцять шоста. Їх багато різних є європейських, там і польських, і англійські. Це бо я вам сказав тільки що про англійську. Є і польські, які хоч є. Але мені саме більше подобається це, це е, радянська, яка називається п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Вона гарно росте, коренева система хороша, морозостійка. І як ми можемо приділити, як ви купляєте, чи це, е, чи це оця радянська, чи це якась інша. Бо на радянських коренев, коренева тут о, е, частина кори, вона є червонувата. Тобто е, ви, ви сразу бачите, як ви купили молоденьке деревце, ви можете сразу приділити, яке це. Чи вам всунули якусь там карлікову підщепу, чи у вас дійсно така, що буде рости там три з половиною — чотири метри.
Е, Бо це є дерева не карликові, це, як би сказати, з такою підщепою п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Це, як би сказати, е, на мій такий розум, це є полукарлік. Полукарлік, полу, наполовину воно, е, так сказати, потужно росте. Бо якщо ми візьмемо звичайне дерево, звичайну дичку і на неї нащепимо, то ця, то ця деревина буде рости дуже потужно. Ось як, от ви подивіться, оце як мого с-, е, моїх сусідів, це колишні радянські дерева, їх і не обрізать, і дуже тяжко доглядати, бо вони дуже потужно ростуть. І, ну, дуже великий у-, уход потрібно за такими деревами. А в мене ось зовсім інший тип. Я вибрав свій зовсім інший тип і зовсім інший підхід до обрізку, до обрізку саду і посадку сада. Тобто запам'ятайте, якщо ви візьмете, посадите собі дерева на підщепі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, так вона називається, п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, то ви будете задоволені. Ви можете спокійно не боятися, ви можете садити їх відстань між деревом два метра і в ряді три метра, ось як в мене. Ось я вам показую практику на практиці, не то, що десь хтось щось скаже, я вам показую дійсно на практиці, як є. І ви будете задоволені, у вас кожного року будуть яблука. Кожного року у вас будуть яблука, і воно не буде крепко затінене, все нормально, родить, достатньо світла, яблучка набувають гор-, гарний колір осінню, е, там червоні, чи які вони там, чи зелені яблука, вони достатньо, е, гарно дозрівають, все нормально. Але ви маєте робити постійно циклічну обрізку і має бути уход за деревами. Тепер я вам давайте розкажу, <clears throat> е, е, що треба зробити, щоб був уход між рядями. Що я взяв собі, зробив? У мене є, е, пташки, так сказати, в мене є гуси. Вони тут закриті, от їм є така, така, як би сказати, літня така їм будка, де вони живуть, і зимою, так сказати, я їх навіть в хлів не заганяю, вони весь час, е, тут в садку в мене гуси. І вони постійно, е, всю траву виїдають і не дають, щоб зілля заростало, так сказати. Вони, це, виходить, природні такі, такі доп-, допоміж-, допоміжні такі, е, такі, такі тварини. Вони виїдають всю зелень і заодно вони, е, приносять, е, міндобриво, так сказати, удобряють землю. Тобто, е, по-, подвійна вигода з їх. Е, хотів би тепер вам розказати, е, буквально декілька, декілька слів про с-, про сорта, які дерев в мене є. В мене всі, практично всі мої сорта, які вон-, в мене є, вони практично всі імунні. Ну, не повністю імунні, але частково, можна сказати, деякі. А деякі, можна сказати, що повністю імунні. Е, запам'ятайте ці сорта. І я вам скажу, якщо ви будете користуватися отакими сорта, собі придбайте такі сорта, що були іменно на підщепі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Бо я вам кажу, ще є інші там сто дев'ята, там сто шоста, сто двадцять шоста, кажеться. То, м, Мож, може не, та, не те буде. А отак ви можете посадити на, на підщепі п'ятдесят чотири сто вісімнадцять, і вам не треба буде ніякі проволоки натягувати, е, не треба вам буде ніякі стовпчики забивати. Воно е, достатньо розвиває кореневу систему, яка підтримує деревце, дерево виростає і, і все нормально виходить. Тепер я вам називаю ці сорта. <clears throat> Сорта, які в мене є. Це такий дуже популярний сорт, є, називається Флорина. Дуже хороший сорт, яблука гарні, червоні, солодкі яблука, гарно, гарно зберігаються зимою, лежать навесні, гарно лежать, тобто в цю пору вони, ці яблука в мене ще є, гарно лежать, не втрачають ніяких своїх смакових якостей. Дальше. Великий калібр, тобто розмір їх яблук, ну, нормальний, великий. Але обов'язково практично всі яблука треба обробляти від шкідників, тобто кропить всі дерева треба від гусениці кропити. Якщо ви хочете, щоб були у вас яблука і вони були гарні, ви обов'язково маєте кропити, бо якщо ви не будете кропити садок від шкідників, ну то у вас не буде їх, у вас просто яблук не буде, або якщо будуть, то всі будуть диряві. Це те саме, як з картоплею. Хочемо їсти екологічне, то треба брати і е, колорадський жук на картоплі збирати. Так само і, і з гусеницями на яблунях. Хоч, хоч таке практично невозможно зробити, не, неможливо зробити таке, тому що ви за кожним яблуком не вгледіте, де там є личинки, гусениці, а де немає. Другий хороший сорт, який я вам назву, це називається Моді. Дуже гарний сорт, червоне яблуко, дуже тверде, солодке, гарно дуже зберігається. Сорт називається Моді, названий в честь італійського художника Моді. Теж дуже гарно зберігається. Цей, цей е, сорт яблук теж імунний, я б сказав би, практично не поражається ні паршою, ні чимось. Може, буває інколи, інколи десь може бути така хвороба, називається підшкірна плямистість, але я б сказав би, що практично не вражається. До, теж е, ще один дуже хороший сорт, який називається Луна. Я не пам'ятаю, чи це угорський е, сорт Луна, чи це словацький. Ну, щось таке, десь звідти, з тої сторони. Називається Луна. Яблучка, правда, невеликі, невеликого діаметру. Вони, яблука, є зелені. Як вони дозріють, вони такі робляться аж жовті, дуже тверді, дуже соковиті, але вони не дуже великі такі яблука. Не дуже великі такі, знаєте, аж прямо також аж на ладонь. Ну, правда, якщо може бути на дереві трошки менше, якщо ви зробите трошки прорідження цвіту, то яблуні, яблука можуть бути і більші. Сорт називається Луна. Ще такий один хороший сорт називається Сіріус. Це теж з тої серії. Теж солодке яблуко, є легесенька кислинка. Не така кислинка, як в радянських сортах яблук, а в європейських сортах яблук така легесенька кислинка. Якщо ви розумієте, про що я, про що я маю на увазі. Ще такий хороший сорт, ну, правда, цей вже сорт не імунний.
Його треба кропити, робити бордовську смі-, е, робо-, роб-, бордовську суміш і кропити від парші. Бо е, цей сорт, який я вам зараз назву, він поражається паршою. Це називається муцу. Сорт муцу – це японський колишній сорт старий, але яблуко дуже хороше, дуже солодке, тверде. І один великий дуже плюс – яблуко дуже велике, крупне, гарне, зелене яблуко. Ну, люди його дуже, всі полюбляють цей сорт яблук. Він теж гарно зберігається, навесні він є. Ну, супер, суперове яблуко. Але якщо ви покропите літом його хоча б два рази бордовською сумішю, я не кажу якісь там препаратами, а просто бордовською сумішю зробите одну процентову бордовську суміш і покропите цим препаратом, бордовською сумішю, то у вас будуть гарні яблука, без якихось там дефектів, супер буде яблука. Е, наступний хороший сорт, я вам назву яблук, це Фуджі. Тоже на базарі, наприклад, дуже популярний сорт, він є, е, продається на базарі Фуджі. Яблуко солодке, воно таке більш до червоного, таке рябеньке, гарне, кругле яблуко. Е, да, воно може поражатися паршою. Може поражатися паршою, якщо дощове літо, то воно може поражатися паршою. Але також, якщо ви покропите бордовською сумішю хоча б два рази, два, один раз, три рази, то супер, у вас ніяких буде проблем, у вас будуть чудові яблука. Е, ще такий хороший сорт, він називається Райка, це, напевно, Чехія, чеський сорт Райка. Теж хороше яблуко, тверде, червоне яблуко, таке жовте з червоним таке набуває колір. Хороший сорт, е, воно практично нічим не поражається, ніякі хвороби його не бере. Хороший дуже сорт. <clears throat> Ще такий є е, сорт яблук, називається Тодес. Тоже червоне яблуко, хороше, але воно може поражатися е, підшкірною плямистостю. Е, так само пам'ятаємо, що якщо ми покропимо е, бордовською сумішю, у вас цих проблем е, з дефектами на яблуках не буде. Наступний ще хороший такий сорт, який в мене тут є в садку, теж називається Рубінетте. Він поражається, е, поражається так, такою хворобою, як оце парша. Да, його треба також покропити. Але якщо подивитися так, як в людей, які є яблука в людей в селі, так як сказати, колишні сорта яблук, то, то оцей сорт Рубінетте, можна буде сказати, що він взагалі не поражається хворобою, як порівняти з сільськими яблуками, так сказати, колишніх радянських сортів. Так що запам'ятайте, Тодес, то, Тодес, Рубінетте також дуже є хороший, хороший е, сорт яблук. Ну, Айдаред. Айдаред хороший сорт яблук. Е, теж він поражається паршою, але якщо легенько його покропить там два рази, у вас проблем не буде. І ще один дуже мені подобається сорт яблук. Взагалі це просто, я б сказав би, суперовий сорт яблук. В мене він є, я дуже цими яблуками задоволений. На американському ринку, в Америці, в супермаркетах, в магазині, якщо він є, то він є цей сорт яблук один із самих дорожчих. Називається сорт яблук, запам'ятайте, Honey Crisp.
Сорт яблук називається Honey Crisp, тобто е, медовий хруст. Суперове яблуко, тверде, великого діаметру яблуко, солодке. Тобто, якщо ви будете мати отакий сорт Honey Crisp, ви будете їм дуже-дуже задоволені. Є мінус, воно може поражатися отакою хворобою, як е, підшкірна плямистість. Така хвороба, як парша, його не поражає. Можна так сказати. Але якщо ви живете в такому регіоні, де більш посухл- посухливий е, клімат, так де, де центральна Україна, південна частина України, то у вас такої проблеми, можна сказати, що взагалі не буде. А як ви живете, так як я, наприклад, е, на, на півночі е, України, е, м, західна частина України, де в нас бувають дощі, волога, то е, може поражатися е, хворобами, такими як підшкірна плямистість або, е, або парша. Е, Ще я вам назву такий сорт, називається Камео. Теж дуже солодке, без кислинки сорт яблук, без кислинки. Е, Дуже хороше, теж гарний має діаметр, е, солод має, е, колір червоне яблуко, рябеньке таке червоне, гарне дуже яблуко. Я їм також дуже задоволений, гарно лежить цей сорт яблук. Е, Якщо ви будете мати такий сорт яблук, теж ви будете дуже задоволені. Ще я вам назву е, український е, сорт яблука. Це такий, як Аскольд. Е, хороший теж ко- е, яблучко, с- колір хороший. Ну, правда, форма якась така нестандартна, трошки може бути плі- приплюснуте, але смак, е, лежкість е, яблука теж чудово. Можна сказати, що Аскольд також є е, імунний сорт яблук, не поражається ніяким хворобам. Потім ще є такий е, сорт, називається Едера. Теж дуже велике яблуко, дуже велике яблуко. Теж можна сказати, що воно імунне практично повністю, його нічого, ніякі хвороби не беруть. Е, якщо ми візьмемо такі яблука, які можна їсти вже, е, вже більш, так сказати, на початку зими або в кінці, в кінці осені, це називається е, яблуко «Скіфське золото». Воно таке яблуко зелене і е, зелене, і в йому є чуть-чуть таке трошки жовтуватість на йому є е, цього яблучка. Це називається «Скіфське золото». Це, напевно, Київський інститут розробив цей сорт яблук. «Скіфське золото» теж гарно воно лежить до Нового року, якщо воно зібрано було е, ну, трошки раніше, тобто не тоді, коли воно вже повністю дозріло, а якщо трошки там на пару днів ви раніше його е, зняли з дерева і поклали е, в підвал спеціальний, то воно у вас буде гарно зберігатися. Так, давайте ще по пам'яті, які то ще в мене тут сорта є. Е, які ще сорта в мене яблук. Ну, ще в мене, ще в мене є, е, яке то в мене є, так, щоб там вспомнить вам.
Е, мабуть, там, мабуть, практично вже все. Може, ще щось забув. Українських більш ніяких в мене сортів нема. У мене тільки їх є три-чотири сорта українських яблук. А більш всі в мене е, сучасні сорта. По поводу, де їх куплять. Ні в коїм случаї не можна ні в кого куплять на базарі яблука. Це ні в коїм случаї таке не можна робити, бо це буде ви, е, дуже велика буде у вас помилка. Бо практично всі яблука, які продають на оце на базарах, там, е, це всі, більш всього, шахраї, і вони не знають, що вони купляють. І вам дев'яносто дев'ять відсотків, що вони вам втулять е, якесь е, яблуко, те, що карлікове. А карлікове, воно нікуди не буде рости, за їм треба догляд, його треба підливати, і воно у вас рости не буде. Воно у вас буде сидіти на місці, бо тому що е, там корінева система дуже-дуже слабенька, не можна сказати, ніяка. Без, без якісь підпори, без стовбів, той, той, те яблуко, те яблуня не буде рости. Вам треба обов'язково купляти яблука обов'язково в, в спеціалізованих е, магазинах або в питомниках. Тобто ті люди, які цим займаються професіонально, вони вас там не обманять, ви до їх дзвоните і кажете, я хочу такий, такий-то сорт, і щоб коренева система отака-то, така-то була. Тобто полукарлікове, наприклад. Як оце я вам казав, система називається п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. Це коренева система. І коли ви їм таке скажете, чи ви в інтернеті замовляєте в когось, хто цим займається, тобто ви подивіться їхню сторінку цих людей, подивіться, де вони, як вони вирощують, щоб вони, е, е, там були фотографії, які в їх, які в їх цей маточ, маточний садок, е, щоб вони там були обов'язково на фотографії, і щоб, ну, щоб не, не скривали ніяку інформацію про себе. Тобто, коли людина вам продає і вона з відкритістю вам розказує про те, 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 то ви знаєте, що вона вас вже не обмане. А якщо вона вам каже, а яка вам різниця, на що вам це знати, то знайте, що ця людина вас хоче обманути. Я, наприклад, купляв всі свої дерева, купляв їх е, в професіонал, в професіональної людини, яка цим займається все своє життя. І, і в його є любі сорта е, практично яблук, хороших, так сказати, всі. Е, і хоч я тоді, на той момент, я платив десь на відсотків тридцять дорогше, але я знав, що я куплю дійсно те, що є якісне, і те, що я хочу. А не те, що я посажу, якесь там щось воно коштує дешевше, я посажу, проходить три роки, і то взагалі виросло непонятно що. Так що, отаке, друзі. Підписники, я вам бажаю успіху, щоб ви садили, не боялися, і обов'язково е, в нас все вийде. Е, не обов'язково когось десь там просить там чи щось. Якщо ви зробите певну інфор... проведете першу, так сказати, першу перевірку, так сказати, дерев, <clears throat> ви подзвоните, спитаєте, поінтересуєтесь, перевірите, що до чого, ви обов'язково будете мати в цьому успіх. Ось вам черешенька. Це сучасний сорт черешень, дуже гарні, крупні черешні. Ось я його так сформував, щоб діти могли вилазити спокійно.
І не бояться, щоб діти там десь щось впадуть чи що. Тобто я сформував так, щоб гілля йшло прямо від землі. І вона кожного року, ця черешня, забита черешнями, солодкими, без, і, і ще й плюс сучасні черешні, вони більш якось, я не знаю як, але вони більш так, е, е, в їх такі властивості, що вони є без, е, е, без черв'ячків. Так що в мене є е, декілька черешень, п'ять чи шість черешень. У мене є ранні, середні і пізні. Тобто, е, щоб чи- їсти черешню, так сказати, е, весь, весь сезон черешні. Так що отак сформована черешенька. Не боїмося садити, не боїмося щось вчитися, тому що я навчився обрізати сад без сторонньої допомоги, ніде я не вчився, просто читаючи літературу, дивлячись відеоролики на Ютубі, як дійсно професіонали це все роблять. І помаленьку сам собі навчився. І в своєму хазяйстві, в своєму, в своєму господарстві, можна сказати, що круглий рік в мене є свіжі домашні фрукти. Так що, друзі, всім успіху, щасливого, до побачення. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.